Ну, по-перше, це абсолютно ідіотське гасло, що російська мова – це мова окупанта або мова орків, або щось таке.
Ходять слухи, що Олексій Арестович під час повномасштабної війни з Росією озвучує наративи ворогів.
Мова окупантів – це іді... взагалі ідіотська ідеологема, яка, ну, я, почувши яку, треба одразу бити люком по голові людини, яка це вимовила.
Експерти певні, такі заяви вже екс-радника Офісу президента України Арестовича – свідома маніпуляція.
Навіщо у нас досі існує цей ідіотський, повністю ідіотський закон, який накладає штрафи за невикористання української мови там в побуті або в, як это, при наданні послуг і так далі, і так далі.
Який?
Він же ж з нас робить стукачей. Це ж технологія ен ка ве ес.
Ну, це вже чиста маніпуляція, тобто говоримо про одне, аргументуємо іншим, тобто не говоримо по суті закону, що він робить, а говоримо про супутні речі, які він викликає, а на що він робить, не звертаємо увагу. Типова маніпуляція, маніпуляція дешева.
Надо быть полным долбоебом, долбоебом государственного уровня, щоб, по-перше, приймати такі закони, по-друге, утримувати їх досі.
На такі вислови відреагував й мовний омбудсмен.
Хочу підкреслити, що українська мова в умовах війни є мовою консолідації і єднання українського народу. Хто сумнівається в законності нашого закону про українську мову, рекомендую почитати рішення Конституційного суду України, яке не підлягає оскарженню.
Однак, якщо суперечки про мову в країні вже далеко не новизна, то цитата екс-радника Офісу президента про те, що Україна з Росією вже чотириста років у складі однієї держави, поясненню не підлягає.
У мене є наклеєчка, що тут Україна, я топаю ножками і вимагаю, щоб, щоб тут все було по-українськи. Але життя ж складніше. Ми чотириста років з Росією в, одне, в складі однієї, однієї держави. Ну, як ви хочете, щоб от чотириста років просто за те, що за, просто за, за чотири дня перемінилося, то, то що, тому що кому-то так захотілося, воно ж так не працює.
На таку абсурдну заяву Арестовича відповіла й українська мовознавиця, громадська та політична діячка Ірина Фаріон.
Я розумію, що в Арестовича проблеми з часовою ідентифікацією, так, в нас понад тридцять два роки вже самостійна незалежна українська держава. Навіть папуга може навчитися державної мови. А те, що говорить Арестович, це насправді спосіб озвучення думок внутрішнього ворога.
Ну і опять же, у нас же ж завжди все будувалося так, що ну от, ідеологію, яка близька до мешканців трьох західних областей, намагалися нав'язати Донецьку, Луганську, Криму, це ж так не працює.
Ну, це дуже цікава цитата, це дуже цікава цитата, яка Пробує повернути на порядок, в порядок денний конфлікт регіональний в Україні. Пам'ятаєте, що в дві тисячі четвертому Україна трьох сортів, пам'ятаєте всю цю бадягу, коли Донбассу ніхто не хазяїн, Донбасс сам себе, нам тут Западна Україна диктувати не буде і так далі. Тобто це вкид, вкид злосний і провокативний.
Свої ж слова у прямому ефірі проєкту «Говорить Великий Львів» спробував виправдати й сам автор цитати. Арестович каже, його не так зрозуміли, а в соцмережах почали поширювати вирвані уривки з його інтерв'ю. Це і викривило зміст та меседжі цілої розмови.
Дуже багато україномовних українців підтримали те, що я там сказав. Почитайте коментарі Раміни. Там переважна більшість – це україномовні коментарі. Якщо мої слова рвати на цитати, то звісно, що і на заголовки, як телеграм-канали роблять, або інші СМІ, то звісно, що можуть волоси на, на ногах дибом стати, і Арестович буде здаватися найгіршим ворогом.
Нагадаю, через слова у прямому ефірі про жахливу трагедію в Дніпрі Олексій Арестович пішов з посади позаштатного радника Офісу президента. Тоді він звинуватив українську П П О в некоректній роботі. Екс-радник написав на прізвище Єрмака заяву про звільнення. Прохання Арестовича в Офісі президента одразу ж задовольнили.